Бажаючих поласувати грибочками завжди вистачає, попри активну інформаційну кампанію змі та профілактичну роботу санітарних органів. Більшість грибників вважає, що добре знає, який гриб є їстівним, який отруйним. Тож цим на 100% убезпечує себе. Втім, статистика показує, що частіше отруюються саме ті, хто вважає, що добре розуміється на грибах. В седьмую горбольницу самостоятельно обратились три женщины из одной семьи, 34-го, 66 -го и 88-го годов рождения. Сдав соответствующие анализы, им был установлен диагноз «острое отравление дикорастущими грибами средней тяжести». Грибы были куплены на стихийном рынке в Терновском районе. Они грибы употребляли как в сыром виде, так и в приготовленном. Своевременное обращение за медицинской помощью дало возможность правильно установить им диагноз. И в данный момент две женщины уже выписаны из больницы. Відрізнити їстівний гриб від отруйного дуже складно навіть фахівцям. До того ж, гриби, мов губка поглинають шкідливі речовини як з атмосферного повітря, так і з ґрунту. Не варто довіряти і грибам, зібраним в інших областях України. Так, грибочки, зібрані у Хмельницькій області, ледь не коштували життя криворізькому третьокласнику. В Восьмую ґурбальницю в дитячу реанімацію поступив тяжкому стані. ребенок 2004 года рождения, ученик одной из третьего класса одной из школ города Кирового Рога. Также ему поставил был диагноз острое отравление дикорастущими грибами в высокой степени тяжести. На данный момент ребенок находится в больнице. Он употреблял грибы, которые были со, собраны в августе 2012 года в Хмельницкой области. Навіть якщо ви поласували грибами і почуваєтеся добре, пам'ятайте, наступного разу може і не пощастити. Городське управління МЧС звертається до жителям Кривого Рога з попередженням, що ні в якому випадку не можна дикорастущие грибы, гриби, не ви в них не впевнені. В природі існує велике количество як съедобних, так і несъдобных грибів. Наприклад, на території України до 80 видів грибів, 20-25 з них можуть викликати отравлення. Отравление организма может также вызывать токсинами, алкалоидами и соединениями тяжелых металлов, которые могут накапливаться также в съедобных грибах. Также не покупайте грибы на стихийных рынках. Шанс отравиться этими грибами очень высок. При первых признаках отравления, боли в желудке или рвота, срочно обращайтесь за медицинской помощью. Очень жаль, що многії люди діляють подобне ви тільки на свого горького гуркавопита. Отже, якщо ви не можете відмовити собі у бажанні поїсти грибів і надто вже полюбляєте цей ділікатес, краще купувати цей продукт у організованих місцях торгівлі, де існує можливість контролю та перевірки якості грибів. Не розраховуйте лише на власну досвідченість, адже це може коштувати надто дорого. Втрата здоров'я не варта кількохвилинного задоволення.